Новий дедлайн для Путіна. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що у російського керманича є десять днів, щоб припинити вогонь. Якщо цього не станеться, то Штати запровадять мита проти тих країн, які торгують із Росією. Якщо брати за точку відліку вівторок, коли ця заява і була озвучена Дональдом Трампом, то день Ікс для Путіна настане восьмого серпня. Ну і давайте ми почуємо, як про це говорив американський президент журналістам.
You mentioned that you would change the Russia deadline to ten twelve days.
Пане президенте, вчора ви згадали, що змінили дедлайн для Росії, він вже розпочався, або коли ми зможемо побачити офіційне повідомлення?
Is that has that started yet, or when can we, you know, see the official statement that that is the new deadline?
Знаєте, вам зараз скажу. Хочете великий ексклюзив?
I'll tell you what, I'll give it to you now. Do you want a big scoop?
Усі інші закрийте вуха.
Everybody else, close your ears, okay?
Добре? Ви готові?
You ready?
Я готова.
ten days from today.
Десять днів, починаючи від сьогодні.
Say two, or I don't want to say any number.
У вас ексклюзив.
You took that many years ago, but yeah, he took people, and because he took people, I said, don't do it anymore.
І потім ми запровадимо мита та щось інше. Я не знаю, чи це вплине на Росію, тому що він, очевидно, хоче, мабуть, щоб війна продовжувалася, але ми збираємося ввести мита та інші заходи.
You know, they work for me. And he took, uh, beyond that, took some others. And once he did that, that was the end of it.
Це може вплинути на них, а може і ні.
I didn't like when they steal people, I don't like it.
Втім, я нагадаю, що президент Сполучених Штатів вже не раз проводив перед Путіним червоні лінії, які потім сам неодноразово і переступав. Але президент нашої держави Володимир Зеленський у своєму зверненні нагадав світові знову про терористичні атаки Росії по цивільних об'єктах, і він відреагував на заяву Трампа про скорочення дедлайну.
Тільки вчора була дуже, дуже потрібна заява президента Сполучених Штатів Америки Трампа. Багато підтримки у світі, але все одно обстріли та навіть показові вбивства росіянами наших людей продовжуються. Кожен такий російський удар і російське хамство у відповідь на вимоги світу закінчити війну. Все це тільки підтверджує, що тиск потрібен. Більше санкцій потрібно проти Росії, стабільна підтримка України та нашого захисту життя, скоординована дипломатія заради миру. Я хочу подякувати всім, хто саме так працює разом з нами.
Тим часом кремлівський диктатор досі ніяк не прокоментував нові заяви Трампа, на що американський президент відреагував, цитата, «це позор». І його речник Пєсков, тобто Путіна, напередодні лише заявив, що вони, мовляв, взяли до відома все озвучене американським лідером. А от секретар Радбезу Р Ф Медведєв, він сказав, що такі заяви Трампа неприпустимі, і вони, мовляв, ведуть до прямої війни з Росією.
Я погоджуюся, що Владімір Путін не заслуговує на додатковий час, і нам потрібно прискорити з голосуванням законопроекту про санкції. Усе, що робить президент, у правильному напрямку, але я сильно адвокатую за те, щоб санкції були п'ятсот відсотків, а не сто, заявив сенатор-демократ Річард Блюменталь.
Making the right move by cutting the number of days he's giving Vladimir Putin to comply with ceasefire efforts.
Президент, безсумнівно, робить правильний крок, скорочуючи кількість днів, які він дає Путіну на виконання вимог про припинення вогню.
In my view, our sanctions bill is bipartisan with eighty-five co-sponsors.
Наш законопроект про санкції є двопартійним і має вісімдесят п'ять співавторів.
Senator Graham and I are continuing to advocate that it's necessary now, and I'm hopeful that it will be passed because it imposes bone-crushing sanctions, not just on Russia, but on China and India, who are fueling Russia's war machine by buying its oil and gas.
Сенатор Грем і я продовжуємо відстоювати необхідність його прийняття. Я сподіваюся, що він буде ухвалений, оскільки він передбачає жорсткі санкції не тільки проти Росії, але й проти Китаю та Індії, які підживлюють російську військову машину, купуючи її нафту і газ. Я не маю сумнівів, що Путін є головорізом, який продовжуватиме своє повітряне терористичне панування над українцями.
I have no question that Vladimir Putin is a murderous thug who's going to continue his aerial reign of terror on Ukrainians.
Я був в Україні вісім разів. Я бачив зруйновані будинки, лікарні та школи, інші цивільні об'єкти, які були знищені.
I've been to Ukraine eight times. I've seen the destroyed homes, hospitals, and schools, other civilian areas that have been decimated, and I've met with the amputees, the kidnapped children.
Я зустрічався з людьми, які втратили кінцівки, з викраденими дітьми, двадцять тисяч з них досі перебувають у руках Росії, і Росію слід оголосити терористичною державою, якщо вона не поверне цих дітей. Але я сподіваюся, що президент бачить, що Путін грає в шахрайську гру, він грає з Америкою, знущається з нас.
twenty thousand of them are still in Russian hands, and Russia should be declared a terrorist state if it fails to return those children.
І зараз настав час ухвалити закон про санкції та продовжувати тиск, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів, щоб можна було досягти миру.
But the president, I hope, is seeing through Vladimir Putin's con game.
Меланія Трамп симпатизує Путіну. Президент Сполучених Штатів Америки знову розповів про її реакцію на удари по Києву. Трамп заявив, що його дружина Меланія має позитивне ставлення до президента Р Ф Путіна. Та попри те, вона висловлює співчуття через російські удари по Києву. Про це сказав Трамп у підкасті Pod Force One, повідомляє New York Post. Ну і давайте ми послухаємо.
Look, we know Putin, and she likes him, and I, Mm.
Слухайте, ми знаємо Путіна, і вона до нього добре ставиться.
I look, it, it is what it is.
А я?
You get along with people.
Ну, що є, те є.
I got along with him very well.
Треба вміти ладнати з людьми.
You have to, and you know, well, you ideally you have to.
У мене з ним були дуже хороші стосунки. В ідеалі так і має бути.
It's a lot better if you have to.
Але вона сказала: це жахливо.
But she said, it's too bad. They just bombed Kiev.
Вони щойно розбомбили Київ.
And I had just spoken to him that afternoon, and I come home and I
А я якраз говорив із ним того дня вдень.
Раніше президент США розповідав, що Меланія займає нейтральну позицію щодо війни в Україні. За його словами, вона послідовно виступає за припинення кровопролиття. Ну а конгресмен Дон Бейкон нещодавно говорив, що саме Меланія і вплинула на жорсткішу риторику Трампа щодо Росії. За його словами, перша леді регулярно нагадує президенту про удари Р Ф по Україні. Так, до речі, вважає і донька спецпредставника президента США Кіта Келлога Меган Моббс. Вона заявила, цитую, «Трамп дуже цінує її поради. У них дуже відкриті, довірливі стосунки, і вона є однією з його найближчих радниць».
Люди чомусь про це забувають, можливо, через її красу або тому, що вона рідко буває у Вашингтоні, додала Меган Моббс. У час, коли офіційні радники часто повторюють політичні тези, особиста позиція дружини може стати тим самим людським фактором, що змінює настрій навіть такого жорсткого політика, як Дональд Трамп. Китай фактично відкинув вимоги США щодо відмови від російської нафти. Про це повідомляє Reuters. Як пише видання, міністр фінансів США Бессент за підсумками вчорашніх переговорів заявив, що китайці у відповідь на пропозицію відмовитися від російської та іранської нафти сказали, що захищатимуть свій енергетичний суверенітет. Цитую. Китай – суверенна держава з власними енергетичними потребами і закупівлі нафти визначатимуться внутрішньою політикою країни, передав слова китайських чиновників Бессент. За його словами, китайці дуже серйозно ставляться до свого суверенітету. Ми не хочемо на нього зазіхати, тож вони віддають перевагу у сплаті стовідсоткових мит. Сполучені Штати також висловили незадоволення експортом до Росії товарів подвійного призначення на суму понад п'ятнадцять мільярдів доларів, які, за оцінкою Вашингтона, сприяють веденню війни проти України.
We expressed our concern about the Chinese overcapacity globally and what that might mean uh, for this year, for the next few years.
Також ми висловили стурбованість через їхні закупівлі підсанкційної іранської нафти – близько дев'яноста відсотків всього обсягу. Ми також із жалем зазначили, що, за нашими даними, Китай продав Росії технологій подвійного призначення на суму близько п'ятнадцяти мільярдів доларів.
Uh, we expressed our concern for their purchases of Iranian oil, sanctioned Iranian oil, which they buy about ninety percent.
Водночас загальний тон зустрічей був доволі конструктивним.
Uh, we
Ну а ще Бессент заявив, що попередив віце-прем'єра Китаю Хе Ліфена, що подальший продаж Пекіном товарів подвійного призначення до Росії зашкодить його зусиллям щодо зміцнення торговельних зв'язків із Європейським Союзом. Я нагадаю, що вчора Китай та Сполучені Штати продовжили своє торгове перемир'я ще на дев'яносто днів. Чи означає це, що Трамп не зможе запровадити вторинні санкції проти Р Ф щодо Китаю, а, поки що не зрозуміло. Втім, на переговорах у Стокгольмі міністр фінансів Бессент попередив китайських чиновників про те, що продовження закупівель підсанкційної російської нафти можуть призвести до запровадження мит через законопроект в Конгресі. Тобто не Трамп буде запроваджувати, а саме конгресмени своїм голосуванням. Він пояснив, що цей законопроект дозволяє Дональду Трампу стягувати тарифи до п'ятисот відсотків з країн, які закуповують російську нафту. І це може спонукати союзників США вдатися до подібних кроків, аби скоротити російські енергетичні надходження.
Погрози Трампа запровадити вторинні мита проти покупців російської нафти навряд чи зупинять війну, заявили опитані The New York Times експерти. Сам же Трамп напередодні також сказав, що ця погроза може виявитися безрезультатною. Цитую: «Я не знаю, чи вплине це на Росію, бо вона, очевидно, хоче продовжувати війну, але, ймовірно, вплине». Експерти зазначають, що ультиматум Трампа навряд чи змінить позицію Путіна, оскільки той, той розпочав місію, яку вважає історичною, тобто повернення України під контроль Кремля. Переконаний у своїй перевазі на полі бою російський диктатор, ну а також російська економіка нібито поки що здатна ще витримувати західні санкції. Втім, Росія все ще залежить від експорту нафти і газу. Вторинні мита вдарять по Китаю, Індії та Туреччині і можуть стати можливою ескалацією глобальної торгової війни Трампа. Це може викликати різкий стрибок світових цін на нафту, які Захід намагався стримати за допомогою цінової стелі, хоча ця стратегія вже значною мірою провалилася. Трамп заявив, що його не турбує вплив санкцій на нафтовий ринок, ну бо він же ж неодноразово заявляв, що вони будуть бурити нафту і, відповідно, збільшувати видобуток. Експерти з міжнародної політики вважають, що в президента США є інші економічні та військові інструменти, аби змусити Росію припинити війну. Її економіка все ще вразлива, і Трамп може завдати удару по частинах банківської системи Росії, установити нову цінову стелю на нафту і використати свій вплив у зовнішній політиці та торговельних угодах із європейськими союзниками. Ну а Китай, як ми вже говорили, фактично відкинув вимоги Штатів відмовитися від російської нафти. У Білому домі заявили, що Є С став на коліна перед Трампом, підписавши торговельну угоду. Виступаючи на каналі Newsmax, Себастьян Горка, старший директор з питань боротьби з тероризмом і радник Трампа, високо оцінив останню торговельну угоду адміністрації і заявив, що вона є підтвердженням правильності підходу «Америка понад усе». Це історична подія. Так звані експерти говорили нам, що тарифна політика президента призведе до краху фондового ринку. Ми поринемо в чергову депресію. Так само, як так звані експерти та коментатори з деяких колишніх новинних каналів запевняли, що якщо президент вживатиме будь-яких військових заходів проти Ірану, це спричинить ядерну війну та третю світову. Те, що ви зараз бачите, це помста здорового глузду і практика «Америка понад усе».
Я буду з вами дуже відвертий. Я вже неодноразово говорив це сьогодні своїм колегам з уряду США, що якщо ви не розумієте, що президент Трамп здійснює тектонічні зрушення в геополітиці, які мають глобальний ефект і замінять світ на найближчі п'ятдесят-сто років, то ви просто імбецил, сказав посадовець. Ну і крім того, Горка заявив, що нова угода із Європою не тільки приносить безпрецедентні доходи від мит, але й є й геополітичною перемогою над Європейським Союзом, який, за його словами, довгий час отримував вигоду від незбалансованих торговельних угод зі Штатами.
Система мит вже принесла Сполученим Штатам рекордні мита, яких ми ніколи раніше не бачили. І сьогоднішня угода, навіть для такого, як я, хто знає президента вже десять років, важко повірити, що весь Є С став на коліна перед Америка перш за все і сказав: «Гаразд, ми більше не будемо безкоштовними пасажирами, ми не будемо експлуатувати глобальну торговельну систему. Ви нас перемогли, президенте Трамп, і ми здаємося перед п'ятнадцятивідсотковим митом».
Ну а я ж нагадаю, що двадцять сьомого липня Сполучені Штати та Євросоюз уклали масштабну торговельну угоду. Вона буде розширювати співпрацю у сфері енергетики та оборони, а також передбачає зниження тарифів на торгівлю. Про це оголосив Дональд Трамп після переговорів з Урсулою фон дер Ляєн в Шотландії. І, за його словами, це, мовляв, найбільша угода, яку країна коли-небудь укладала. Відтак, мінімальний рівень мит на європейські товари буде п'ятнадцять відсотків. Ну і також Є С погодився відкрити свої країни для торгівлі за нульовим тарифом. Американський лідер додав, що Європа буде закуповувати величезну кількість військової техніки. Ну а ще Євросоюз в рамках цієї торговельної угоди зі Штатами почне масштабні закупівлі американської нафти, скрапленого природного газу і ядерного палива, щоб повністю відмовитися від російських енергоносіїв. Європа зобов'язалася здійснювати закупки американських енергоресурсів протягом трьох років, і от загальний обсяг закупівель буде на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Німецькі промисловці та французький прем'єр Байеру критикують торговельну угоду між США та Є С. А прем'єр Угорщини Орбан заявив, що, цитую, «Трамп з'їв Урсулу фон дер Ляєн». Промисловці критикують збережені п'ятдесятивідсоткові мита на поставки сталі та алюмінію у США та стверджують, що навіть п'ятнадцять відсотків тарифів на решту імпорту вони матимуть колосальні негативні наслідки, такі як уповільнення зростання німецької економіки, погіршення добробуту населення, скорочення робочих місць. Глава об'єднання автомобільної промисловості Німеччини Мюллер заявила, що мита США коштуватиме німецьким автомобільним компаніям мільярди доларів щорічно і стане для них тягарем.
Позитивом промисловці вважають лише те, що вдалося уникнути подальшої ескалації. Прем'єр-міністр Франції Франсуа Байру назвав укладення цієї угоди темним днем Альянсу вільних народів.
Торговельна угода, укладена Європейською комісією зі Сполученими Штатами, забезпечить тимчасову стабільність для економічних гравців, яким загрожує ескалація американських митних зборів, але вона не збалансована.
Ну а угорський прем'єр Віктор Орбан стверджує, що Трамп нав'язав власні умови Європі і що, мовляв, Урсула від цього тільки програє.
Це не угода, укладена Трампом, наприклад, з Урсулою фон дер Ляєн. Дональд Трамп просто з'їв Урсулу фон дер Ляєн на сніданок. Він нав'язав їй це рішення, що нас не дивує, тому що американці – переговірники важковаговики. До того ж, позиції американців набагато стійкіші.